Шановні жінки та дівчата, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді рада запросити вас у цікаву жіночу компанію разом з виданням від Українського інституту книги «Жіноча компанія. Поради і натхнення від 100 мисткинь і підприємниць». Книга визнана бестселером відомою американською газетою New York Times. На сторінках книги американської письменниці, блогерки та підприємниці Ґрейс Бонні на вас чекають понад 100 виняткових жінок, які зробили вагомий внесок кожна у своїй сфері. Вони розповідають, як повірили у власний творчий дух і здолали негаразди та виклики. Журналістки та майстрині хендмейду, готельєрки та художниці, акторки й архітекторки. Усі разом вони створюють прекрасну картину того, що буває, коли йдеш за своєю мрією. Ця унікальна книга мотивує та надихає кожну з вас повірити у власні сили і вже чекає своїх читачів у нашій бібліотеці.